Видны многочисленные полиморфные очаги, связанные с корнем легкого. То есть вероятнее всего, что это туберкулезные изменения.
Лікар-фтизіатр Алла Кондратьєва страшну недугу у пацієнтів діагностує ледь не щодня. Рівень захворюваності, каже, нині високий. За рік смертельну хворобу виявляють у близько двох сотень черкасців, а все через безпечність людей. Та слід пам'ятати, говорить лікар, що захворіти може кожен. Туберкульозна паличка живуча, передається через повітря та пил. Уражає не лише органи дихання. Мікобактерії оселяються у кишківнику, сечостатевих органах, кістках та шкірі. Та найстрашніше, вони не бояться жодних відомих протитуберкульозних препаратів.
Эта форма мультирезистентного туберкулеза, она увеличивается в популяции туберкулеза. На сегодняшний день среди впервые выявленных больных в среднем мы имеем первичная мультирезистентность где-то от 10 до 30%. То есть каждый третий человек уже имеет какую-то резистентность к какому-то из противотуберкулезных препаратов.
Темою туберкульозу разом із лікарями переймаються благодійники з організації «Від серця до серця». Упродовж 3 місяців волонтери згуртовували громадськість та спонукали до дій осіб, які приймають рішення на подолання перешкод протидії туберкульозу в Черкаській області. За цей час вдалося досягти певних успіхів.
У нас основною метою було придбання УЗД-апарату для Черкаського протитуберкульозного диспансеру, в якому 4 роки не було УЗД-апарату.
Черкащину туберкульоз атакує безжально. Нині область за рівнем захворюваності, говорять активісти і медики, на 14-му місці в країні. Тенденція поширення недуги вражає. Так у першому кварталі цього року, порівняно з відповідним періодом торік, рівень захворюваності в країні зріс аж на 32%. Багато серед хворих дітей та підлітків.
В прошлом году у нас был низкий уровень проведения туберкулинодиагностики в связи с тем, что не была проведена закупка туберкулина за государственный бюджет, а за местные бюджеты, как говорится, они не сразу сориентировались в том, что его будет недостаточно, и получилось, что туберкулинная диагностика была проведена только к концу года. Поэтому в прошлом году туберкулез, я считаю лично, что был в какой-то степени недовыявлен.
Нас ждут довольно-таки нерадужные времена. Тот бюджет, который принят, он на 40% финансируется программой лечения туберкулеза. То есть это еще меньше, чем было у нас в этом году.
Серед потенційних хворих на туберкульоз – наркозалежні, ВІЛ-інфіковані, а також безхатьки. На останніх, за словами фахівців, держава має звернути особливу увагу, адже ці люди поза списком вразливих верств населення, затверджених на державному рівні. Тож треба вести облік цих людей та вчасно виявляти у них захворюваність. Волонтери з організації «Від серця до серця» пропонують на базі центру реінтеграції запровадити реєстрацію таких людей, встановити стаціонарний пункт обігріву та місця для ночівлі. Також пропонують організувати профілактичні заходи щодо діагностики на туберкульоз. Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.